Доброго всім ранку! У нас знову мороз та сонце. Ну, сьогодні 16, то було ще більше. Ну, все ж таки холодно. Холодно й дуже холодно. Ну, а все ж таки тривають посівні справи. Місця дедалі менше, стаканчиків дедалі більше. Я останніми днями займалася розсаджуванням розсади, ще кое-що підсівала, посіяла помидори, ну, там декілька сортів, 6 чи 7, ну, ще поки що не сходять, стоять он там на батареї, біля батареї, поки що немає. Перевіряю кожного дня. І перцю теж немає. Ну, перець, тому що, думаю, давнішнє насіння, а він же ж теж чим свіжіший, тим кращий. Ну, я там купила дещо, потім покажу, що я прикупила ще нове насіння. Подивимось. А зараз покажу вам свої ж розпікіровані рослинки. Це зараз ось так, як його видно. Зараз це показую колеуси. Вон уже видно їхні окраски. Це тут ще гіпоестиси і целозії вон на красних ніжках. Це ось поприкривані стоять у мене вони днем. Ну, зараз я відкрию, подивимося, що тут. Тут у мене це те, що я висаджувала, що в мене був такий ролик, називався «Висіваю задавнене насіння». Так от із того задавненого дещо посходило, що я його вже розпікірувала, там он далі покажу, розкажу, що там. А тут ось <clears throat> зійшли ось сьогодні, з'явились георгінки. Потім тут ось взагалі надії я ніякої не маю. <clears throat> Це Арктотіс <clears throat> і остеоспермум з 20-го року насіння. Ну, його тут немає. Немає. Ось іще тут теж не сходить просо декоративне. Я його ще раз насіяла ще в одну риночку. Це ось лаватера. Ну, лаватера, це ж вона однорічна, вона без проблем сходить. <clears throat> А оце ось такі довгі. Це молюцела моя. Я її колись показувала ще, я її давно вже висіяла, і вона витяглась, витяглась. А це я її там у декілька разів поскручувала, її стебла довгі. І оце ось три таких вийшло.
Три стаканчики з цією молюцелою, нехай буде. Тут он гаура потрішечку почина показуватися. Спаржі поки що немає. А ось іще гібіскуса теж, то що тройчатий гібіскус у мене теж його поки що нема. А це я сіяла ось у трьох у мене, у трьох ємкостях насіння, що я розповідала, суміші, три різні суміші. Суміш однолітніх квітів у білому, у синьому та в жовтому кольорах. Це теж 3 чи 4 дні назад я їх посіяла, ось уже щось тут сходить. Будемо чекати, що воно тут з'явиться. Потім ось далі, це ось я рада, що ось такі вже величенькі росточки, це амсонія, багаторічна така квітка, вона вже у мене є, я її раніше виростила з насіння. І дуже вона мені сподобалася. Це воно багаторічна така невелика, невисока рослинка, десь пів метри. І в неї листячко точно як у верби, таке вузеньке, продовгувасте. Така, а цвіте вона десь на початку літа синенькими невеличкими квіточками, такі як зірочки. А потім довго зберігає ж декоративність завдяки, що такий кущик гарний. Тоді восени листячко в ньому робиться жовтим, і теж він довго зберігає ще свою красу. Це у мене тут зійшла маргаритка. Це тут в двох стаканчиках лобелія, ну щось вона не хоче. Лежать гранулки, просто лежать. Так, це накрить, це відкрить. Ось тут, а далі я ще таке роблю, що як, от, наприклад, в цьому стаканчику бачу, нічого нема, візьму ще зверху щось посію. Ну, і так я вже ж донасівала, що вже в деяких стаканчиках я вже сама не знаю, що у мене і росте. От оце, наприклад, оце такий приклад, що у мене там і айстри, і оце, а це ж явно не айстри, це ж уже я не знаю, що це. Ну, ладно, тим цікавіше. Почекаємо, дождемося, що ж воно буде. Ну, це ось стаканчики, те, що я розпікірувала. Оце цілий лоточок вийшов алісума білого. Тут оце гвоздичка.
Тобто гайлардія і чорнобривці такі коштовні. Купляла їх, що там поштучно насінинка, якісь цікаві повинні бути. Це ось георгінки двох видів тут. І що тут іще? А, газанія, так, це ось тут георгінки, а цей рядок це газанії. Ну, це ще раніше я розпікірувала. Це тут ось теж те, що раніше було, то ще висіяла діморфотека, така однорічна квіточка. Ну, тут на вікні в лоточку попідсівала те, що було в гранулах, тютюн крилатий, щось взагалі жодна не сходить. Там вони лежать, ну, лежать, які лежали, я їх уже і порозтовкала, ті гранулки, ну, все рівно щось воно не думає проростати. Оце ось гарненькі такі ось листочки, які як сердечка по формі. Це ж церцис канадський. Ось на цьому столику тут колеуси. Ну, ще поки що не видно, які вони там будуть. Ось сходи, радію з того, що сходи лунарія. Оце ось така лунарія, такий пакетик. І вон вони вже з'являються. Це лаватера, а це ось шалфей, шавлія мускатна. Оце він теж. То вже розпікірований лімнантес. То он огірок гріється. Ой, господи, помідор гріється на батареї. Ну, поки що нема, поки що нема. Хоча мені б уже й хотілося, вже днів 5 чи 6 пройшло. Тут ось теж ось кое-що. То така пшениця чорна, вон за вікном як. Мороз, сонце, ну, сніга небагато, сніга так собі. Коти вон понатоптували доріжки. Ну і тут це теж раніше я розсаджувала, це аквілегія. І тут ось у більших тих стаканчиках посіяла давнішню гіпсофілу, три види там. А це таке довге, худе, це сапонарія. Двічі я її сіяла, вона дуже витягається, теж я її позаглиблювала. Ну, нехай буде. Хоча в мене ще там осталося насіння цієї сапонарії, воно Повинно легко зійти, тоді вже навесні у ґрунт прямо. Ну, а ця хай поки тут посиде. Ну, оце я розповіла про свої посіви, що я посадила, що порозсаджувала, показала вам. А зараз перейдемо ось до другої частини моєї розповіді. Ось зараз покажу, які я тут, а ще щось покажу, що я тут посіяла. Це он петунія, ну це ж теж таке ж, як я і раніше було відео, що задавнене насіння, оце ж із той серії, так сказати. Ото петунія давнішня, мезембріатемум і вербена бонарська. Уже у мене вербена ця є, це я ще в позаминулому році її вирощувала. Потім он ще пакетичок із насінням вербена списовидна, ну теж вона ж така ж, тільки це як зонтичні суцвіття, а то увидиш коп'я така, як на вербену схожа. Ну, то я ще не вирощувала. А це ось однорічні квіти, які я буду висаджувати в цьому році. І я ж свій ролик назвала «Навіщо мені багато однорічних квітів?». Ось я ж покажу, які ж саме я буду вирощувати. Оце цинії тут у мене, цинія персидський килим, цинія Сахара. Потім іще там цинії свої в мене сімена, цинія Profusion, соняшник теж низькорослий, такий невисокий, сантиметрів 50-60 написано. Ось такі чорнобривці, ну, чорнобривці ще багато других видів свої сімена, це куплені. Вон капуста декоративна, айстра. Ну і тут ось таких, що тут у мене пенісетум. А космея оранжева, молюцела, це те, що я буду все висівати. Лаватера. Шавлія мускатна теж прямо на вулиці її висію. Пшениця чорна, ну, то вона вже у мене є, проросла бистро. І пенісетум пурпуровий теж дуже швидко проріс, то потім його пізніше треба. Так, ну це ж яке я буду висівати. І вже скільки ж у мене його всього однорічного вже росте. Он і алісум, і георгіни, і друге, ну, коліуси для мого того, що я буду розказувати, не підходять. Щас іще я покажу насіння, яке я вчора купила. Вчора була в городі, ми так кажемо, в городі. І покажу, що я купила. Ось. Ось щас.
Так, що я тут купила? Так, тут сонце світе. Так, ось капуста листова Калі Скарлет. Ну, я чую, що вона у багатьох є, в мене її ще не було. Посію. Таке ж вона, як і має декоративно виглядає гарно. Попробую її посіяти. Потім ось іберіс гібралтаріка, це він багаторічний. Теж мені його хочеться. Це вже зараз треба сіяти. А потім ще купила ось капусту Етма F1. Це вона рання. Так, оце ж у моїй справі капуста буде грати ключову роль. Зараз буду розповідати. Потім мегатон, це середньопізня. Так, хай тут буде. Ось помидори мені схотілося якісь, то в мене самі такі незвичайні, а це самих звичайних пізніх мені схотілося. Ось волгоградський. Ну і це ось іще помидори, які я буду наступну чергу висаджувати. Ну і потім ось іще цікаве, перець Цинтія F1. Ось 10 зернинок їх, 30 гривень стоять. Ну, пишеться, що вони такі гарні, і перцевидна форма в них, і що в них товщина стінок 6-8 мм, і вони вагою 150-170 грам. Ну, провіримо. Провіримо, ну, теж буду їх уже висівати. Це усе, що на черзі на висівання. А ще ж я розкажу, на що ж мені таки багато однорічних квітів. Ось я тут намалювала. Намалювала і буду зараз розповідати. Ну, от уявіть, що це грядка. Так. Ну, все, навіть без моєї розповіді, я думаю, вже все ви зрозуміли, що ж я хочу. Оце доріжка, це така доріжка. От по ній йдемо. І десь так от виростю я капусту розсадою.
Виділю для неї місце десь квадратний метр на кожну капустинку. Це в мене ж такі намальовані капусти. От я такі художества свої проявляла. Це така капуста, а кругом кожної капустинки будуть рости квіточки. І тим більш, за моїм задумом, кругом кожної капустинки якийсь окремий сорт буде. От, наприклад, така цинія цього сорту біля однієї там капустинки буде, така от ще біля другої, тут чорнобривці, тут там іще щось, от соняшники. Це дельфініум, не знаю, чи в огород його заносити. Це однорічний дельфініум, це ж таке воно гарне діло, красиве, тільки ж насівається здорово. Ну, то я ще подумаю. Ну, і ви поняли такий мій принцип, що ж я хочу. Хочу кругом кожної капустинки обсадити її квіточками. Вичитала там в одному коментарі під роликом, там розказували, що як досаждає всім білокрилка, а одна жінка написала, що у мене її не було, бо я свою капусту заховала в квітах. Так оце ж мені так сподобалась ця ідея, що і я вирішила теж так обсадити прям кожну капусту одним видом квіток, ну, тим не менш, тут їх буде суміш на одній клумбі. Це я тут умовно понарисовувала, що то будуть георгінки, там то цинії, то ось білим, це я так уявляю, що буде алісум, то типа щось таке, як сокірці там синеньке. Ну, і такі, що вони будуть різні, вони будуть різним запахом, ну, по-різному буде пахнуть вони ці квіти, і це буде збивати цих шкідників, і вони не будуть розуміти, що там росте капуста. Ну, оце таке, от, що я вам хотіла розказати. Розказала, навіщо однорічні мені квіти. І я і сама рада, що я дійшла такого висновку, бо думаю, ну куди ж мені його дівати, на що ж його скільки. А тепер уже ж мені так сказати, що приятніше від того, що це буде якась користь від того, що це ж я захищаю свою капусту. Ну от, все розказала, показала. Отак, скільки у мене всяких стаканчиків понаставлено.
Це зараз сонечко, воно усе хорошо, як так видно в хаті. Ну, воно ж уже і день добавився. І день добавився, і тепліше вже скоро буде. Вже зовсім скоро буде весна. Ну, все, на цьому буду завершувати своє відео. Усім до побачення.